Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Сьогодні чотирнадцяте жовтня, знаходжусь я на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто їхати на авторинок, чи краще обирати автомобілі в оголошеннях по Україні на популярних сайтах та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, розпочинаємо рубрику седани, хетчбеки, універсали. Перший цікавий варіант у нас бе вісім. Багато хто запитують зараз. Є такий біленький. Так, значить, дивимось. шістнадцятий рік, сімнадцять чотириста п'ятдесят ціна, два і нуль дизель, автоматична коробка без підфарбувань. Контакти бачимо присутні. Так, салон звичайний. Клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо присутнє. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Тойоту не встигли відзняти, на жаль. Покажемо Мегана. Добрий день. чотирнадцятий рік, класна, до речі, ціна. один і п'ять дизель. двісті шістдесят два пробігу. Бачу, є комплект резини, можливо, до неї вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна. Контакти бачимо є. чотири склопідйомники. Круїз-контроль, клімат-контроль присутній. Коробка шестиступка. Так, є резина ось тут. Парктроніки, форкоп присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Avensis. Четвертий рік, триста тисяч пробіг, один і вісім бензин, шість тисяч ціна, контакти бачимо присутні. Так, по салону. Клімат-контроль, мультикермо присутній, механічна коробка передач.
Парктроніки є, камера присутня. Більше інформації уточнюйте власника. Так, поруч у нас Hyundai Elantra. Добрий день, покажу вашу машинку. п'ятнадцятий рік. Отак покажу. п'ятнадцятий рік, десять тисяч ціна, пробіг сто вісімдесят, один і вісім бензин, є газ, автоматична коробка, контакти ось тут до власника присутні. Так, покажу по салону. Так, по салону. Мультикермо присутнє. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Поруч Audi ей чотири три нуль T D I.
Але я рік від'їздив, типу, нічого не, нічого не, це, нічого не змінилося, нічого не включає.
три нуль T D I – це ракета. П'ятий рік, триста чотирнадцять пробігу, три нуль дизель на механіці, повний привід, шість п'ятсот ціна. Контакти бачимо присутні. Так, на жаль, зачинено шкіряний салон. А, відкрито. Там можна покажу. Так, чотири склопідйомники, електроскладання дзеркал, комбінований салон,
Я якраз перезувся теж.
клімат-контроль, механічна коробка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, ще один Renault Megane. А у вас немає ніякої інформації. Який це рік? п'ятнадцятий. Давайте я так покажу. п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, один і п'ять дизель в рідній фарбі, оригінальний пробіг, дев'ять чотириста ціна, контакти до власника присутні. Так, покажу по салону.
Я її не готував.
Це машина від власника. Ніхто нічого не ховав, не шаманив. Значить, круїз-контроль, клімат-контроль, шестиступка коробка, навігація. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте у власника. Так. Поруч електрокар, електро, електрогольф з Німеччини. тридцять шість кіловат, дев'ятнадцятий рік з гарним пробігом сорок три тисячі кілометрів. Запас ходу до трьохсот. Так, покажу по комплектації.
Сидіння на тканині. Так, дистроніка, на жаль, немає. Клімат-контроль присутній. Парктроніки є. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi ей чотири. чотирнадцятий рік, двісті чотири пробігу, два нуль бензин на автоматі, S-Line Quattro, чотирнадцять п'ятсот. Ціна, контакти бачимо присутні. Так, шкіряний салон з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль, підігрів, люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, гольфік шостого покоління. тринадцятий рік, один і шість дизель на механіці, вісім сімсот п'ятдесят ціна, двісті п'ятнадцять пробігу, власник Мар'ян, контакти бачимо присутні. Так, покажу по салону. Так, клімат-контроль є. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Поруч Opel Insignia я покажу в універсалі. шістнадцятий рік, двісті сорок два пробігу, один і шість дизель, механіка, сім дев'ятсот ціна. Контакти присутні. Так, зачинено. Шкіряний салон бачимо присутній. Мультикермо, клімат-контроль. В оригінальних дисках парктроніки є. Більше інформації уточнюйте власника. Volvo ві п'ятдесят чорного кольору. одинадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, автомат ай сім пишуть. дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти бачимо присутні. Так, шкіряний салон, мультикермо, Парктроніки присутні. Так, кого цікавить, телефонуйте. Так, електрогольф. В максимальній комплектації, вісімнадцятий рік, сто дев'ять пробігу, тридцять шість кіловат батарейка, повністю обслужений на Bosch сервісі, є тепловий насос, сімнадцять вісімсот ціна. Контакти бачимо присутні і пишуть, що вже є зимова резина. Класно, досить класно. Так, по комплектації. Електроскладання дзеркал, шкіряний салон, адаптивний круїз-контроль бачу присутній, мультикермо, клімат-контроль, підігріви, підказують камера заднього вигляду. Чистенький охайний салончик, автомобіль з Голландії, повністю обслужений від власника. Так, завершимо на такому мерсику яскравому. Mercedes C L A шістнадцятого року, два і нуль бензин на автоматі, повний привід, двадцять тисяч ціна, шістнадцятий рік, тридцять п'ять пробігу, контакти присутні. Пам'ять сидінь, шкіряний салон, звичайно, темна стеля. Кого цікавить, телефонуйте до власника. На цьому будемо завершувати, бо ще трошки багато роботи. До наступних зустрічей.